Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички! Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням залюбки продовжую разом із вами вивчати святі псалми із цієї святої книги, із Біблії. Сьогодні наразі у нас 15-й псалом, а в сучасному перекладі це буде 16-й. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господові: Ти мій Господь, і без Тебе моє добро неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність. Намножається страждання тих, котрі йдуть услід інших богів. Я не приноситиму їм ідолам кровних жертв і навіть не називатиму їхніх імен своїми устами. Господь – частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником, навіть уночі навчає мене моє серце. Я завжди маю Господа перед собою. Коли Він праворуч мене, я не захитаюся, тому радіє моє серце і веселиться мій дух. Навіть тіло моє безпечно спочиває, бо ти не залишиш моєї душі в шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя, у присутності Твоїй повнота радості, у Твоїй правиці розкошування повіки. Амінь. Мої возлюблені брати та сестри, у мене велике до вас прохання. Допоможіть мені поширити Слово Боже. Поставте вподобайку цьому відео, поширте його, напишіть коментар, тому що саме через вас, можливо, хтось почує Слово Боже. Я ні в якому разі з вами не прощаюся, кажу вам тільки до нових зустрічей. Нехай милість Батька нашого Небесного в ім'я Отця, Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. Пока.